Вітаю всіх! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень у студії Катерина Можаєва і далі про важливі події Закарпаття. На Закарпатті запроваджують погодинні відключення електроенергії. Фахівці обленерго розробили графіки відповідних обмежень. Їх будуть застосовувати в разі потреби оперативно знизити навантаження на енергетичну систему країни. Дізнатися дату і терміни відключень у вашому населеному пункті можна на сайті обленерго. При цьому застосування і скасування графіків погодинних відключень можуть коливатися залежно від ситуації в країні та відповідно до розпоряджень Укренерго. Закликаємо громадян і надалі економити електроенергію. Це особливо важливо в пікові години із 7 до 10 та з 18 до 23. У Мукачівському районі в лісі чоловік кілька годин шукав свою дружину. Рятувальники допомогли грибниці, яка заблукала в лісі поблизу села Бенедиківці. Як повідомили в прес-службі ДСНС, 47-річна місцева разом з чоловіком пішла по гриби, але в певний момент вони розійшлися в різні сторони. Чоловік кілька годин самотужки шукав дружину, а тоді подзвонив до екстреної служби. Оскільки телефонного зв'язку із заблукалою не було, рятувальники йшли лісовим масивом і гукали жінку. Так і знайшли, після чого передали правоохоронцям для подальшого транспортування до її оселі. Киянина на Закарпатті засудили до 9 років тюрми. Протиправну діяльність чоловіка правоохоронці викрили на початку березня. Встановили, що в автомобілі Toyota Land Cruiser він зберігав і перевозив пістолети з патронами без відповідного дозволу. Крім того, у транспортному засобі виявили десятки пакетиків із кокаїном загальною вагою понад 170 грамів, розфасовані канабіс і метамфетамін, а також пакетики із псевдоефедрином. Останній, відповідно до висновку експертизи, є прекурсором і може використовуватися для виготовлення наркотичних засобів. У судовому засіданні чоловік лише частково визнав свою провину. Він розповів, що вказану партію наркотиків і прекурсорів тримав у себе вдома в Києві, звідки привіз на Закарпаття 24 лютого. При цьому мотиву збувати товар нібито не мав, а зберігав його для власних потреб. До вступу вироку в законну силу чоловік перебуватиме під вартою. 29 жовтня набрав чинності закон, який підвищує та вводить нові штрафи для водіїв. Йдеться про порушення використання номерних знаків. На 1190 гривень штрафуватимуть за такі порушення: експлуатація авто без номерного знака чи з чужим номерним знаком, якщо номерний знак закріплений у невстановленому для цього місці, перевернутий, неосвітлений або закритий, Якщо він брудний, що не дозволить визначити символи на відстані 20 метрів, а також приховування номерів автомобіля. Раніше штраф за вказані порушення становив 850 гривень, за повторне порушення – 1700. Крім того, вводять штраф у розмірі 2550 гривень. Його виписуватимуть за керування транспортом із незаконно встановленими номерними знаками Збройних сил України, Нацгвардії, Нацполіції та інших структур. Картка містянина – проект, який наразі впроваджує міська рада Ужгорода. У місті близько 27 тисяч громадян, які мають право на пільги при користуванні громадським транспортом. Саме для чіткого обліку кількості поїздок цією категорією населення та ефективного використання коштів компенсації перевізників розробили та впроваджують цю програму. Скільки містян уже зареєструвалися у програмі та як саме це зробити, дивіться далі.
Перша мета впровадження картки ужгородця – здійснити облік послуг, які надаються громадським транспортом пільговим категоріям населення.
Це здійснює департамент соціальної політики, здійснює фізичний моніторинг пільговиків на кожному маршруті. Але це здійснюється 2-3 рази на рік, тобто ситуація може змінюватися. Так ми будемо бачити реальну картину щоденно.
27 категорій громадян наразі мають право користуватися пільгами у громадському транспорті. Сюди ж входять пенсіонери, інваліди всіх груп, учасники бойових дій. З 27 тисяч таких громадян наразі у системі зареєстровано тільки близько 7 тисяч.
Ще велика кількість не прийшла, не надала свої дані і не провела реєстрацію. З цією метою ми вже вчергове звернулися до них, щоб активізувати ці процеси, тому що як буде запуск уже тестовий електронного квитка, потім буде складно здійснювати поїздки. І з цією метою ми звернулися, щоб нагадувати їм постійно, щоб таке провести необхідно.
Процес реєстрації здійснюють у ЦНАПі Ужгорода. Для спрощення цієї процедури заявникам, окрім власне заяви, потрібно мати біля себе тільки паспорт, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують проживання в Ужгороді, та право на пільговий проїзд. Процедура займає близько 10 хвилин. Для економії часу та коштів фото роблять на місці. Серед перших на реєстрацію звернулися пенсіонери.
Ну, якщо закон такий прийнятий, так, то я законопослушний громадянин, <laughs> то тому і працюю. Ну і плюс того, що я на пенсії, це буде ще якась економія до пенсії, чи як.
Ну, я вже як пенсіонер. Є пільги для пенсіонерів, які нам виділила держава, так? Щоб користуватися транспортом, транспортними послугами. Ну, я дізналася, мені моя сотрудниця сказала, про картку. А ну, є знайомі, які вже зверталися, і вони, ну, зареєструвалися, щоб отримати картку ужгородця.
Дизайн картки у процесі розробки, проте вже дійшли згоди, яким чином будуть її використовувати, та вже розпочали процес обладнання необхідними валідаторами для зчитування картки у громадському транспорті міста. Орієнтовно в січні всі перевізники будуть ними обладнані.
Я хотів би сказати, що це буде персоніфікована послуга. Тобто за кожною цим валідацією буде конкретна людина, прізвище, ім'я по батькові, яка в неї пільга. Тобто зараз ведемо цей реєстр. Вона заходить, здійснює обов'язкову валідацію у валідаторі, який включений в систему електронного квитка. Тобто ми будемо бачити, на якому автобусі, коли, яка саме людина здійснила поїздку.
Також міська рада збирається розширити коло пільгових категорій містян. Знижку у розмірі 50% на проїзд отримують і школярі.
Крім пільгової категорії громадян, які право безкоштовного проїзду, яким надано законодавством України, ми також надали пільгу для проїзду учням. У нас їх близько 15 тисяч. Ми так само будемо здійснювати їхню реєстрацію, отримувати документи і надалі видавати їм електронний квиток.
У лютому 2023 року планують почати видавати картки на руки. На першому етапі їх використовуватимуть виключно для поїздок на громадському транспорті. Однак у планах розширити сферу її використання.
Із Закарпаття курсуватиме прямий потяг до Волині. Крім цього, буде відновлено ще один маршрут до Харкова. Поїзд йтиме через Славське, Львів, Дрогобич. При цьому потяг з Ужгорода вирушатиме опівночі і прибуватиме до Львова о 6 ранку і потім їхатиме далі до Ковеля. В Укрзалізниці також повідомили, що відновлюють старий маршрут потяга Ужгород-Харків, і тепер він знову курсуватиме через Суми. Великий вибір квітів, власноруч створені ековіночки, а також пластикові вінки. Ринок Мукачева сьогодні заповнений атрибутами до 1 листопада. Мукачівці активно купують квіти, а також лампадки, аби завтра, в День пам'яті померлих, вшанувати пам'ять своїх рідних. Ціни, переконують продавці, цьогоріч, якщо й зросли, то незначно. Попит знизився. Покупці, в свою чергу, здебільшого обирають живі квіти. Скільки вони вартують цього року та який асортимент на ринку Мукачева, дізнавалася Інна Ребриш.
Ринок Мукачева заповнений різнобарвними квітами, лампадками та вінками. Мукачівці активно готуються до Дня пам'яті померлих. Здебільшого купують живі квіти, хризантеми. Одні переконують, ціни цьогоріч кусаються, інші зростання вартості на своєму гаманці не відчули.
Ціни нормальні, такі, як все. Такі, як все, 8, 10, 12 гривень, у залежності від величини квітки. Так що нічого страшного. Зараз ще йду купляти свічки спочатку, а ціни на свічки такі самі лишилися. Я не бачу, щоб виросли ціни, такі були, як минулого року.
Космічні, от я такі дешевенькі купила. 60 гривень 10 штук.
Тому що це такі для мене дорогі, бо я пенсіонерка, в мене пенсія, знаєте, яка невеличка. А от такі купила, ще такі букети куплю. Свічки я вже купила зарані.
А на свічки які ціни, розкажіть?
Ну, по 17 гривень я брала такі стекляні колбочки, що внутрі є запаска. Теж взяла штук 20.
Померлим своїм батькам несу. Ну, квіти трошечки подорожали, ці трошки посаджені дешевше, відрізані дорожче, ніж в тому році були. А так вибір, як бачите, великий.
Пані Марія демонструє ековіночки, які виготовила власноруч. Каже, такі цьогоріч користуються попитом та вартують 100 гривень.
Вони з шишок все зліплено. Взагалі їх купляють і на композиції для діток, але більше їх ставлять як на могилки, на хрестик їх вішають. Ми їх ходимо раз збирати в ліс, потім їх всі потрібно вибрати самі гарні, і їх зв'язуємо друтиком і лакуємо. Потім потрібно прикрашати і все.
Серед асортименту на ринку Мукачева найбільшим попитом користуються хризантеми. В глечиках цьогоріч вони вартують від 40 до 70 гривень. Ціна на зрізану квітку коливається від 12 до 18. Широкий вибір також на власноруч створені букети та віночки.
Ціни, як в прошлому році були, не міняємо. Ці букетики у нас по 50 гривень, ці по 70 живі букети. Це все вдома вирощуємо. Беруть по сравненню з прошлим роком і цей рік, то трохи є різниці. Є різниця в тому, що і зарплати малі, і то, і воєнний стан. Люди купують різні продукти, так що трохи-трохи замітно.
На початку брали більш менші, зараз більш великі. Є по 90, є по 80, маленькі є по 20, по 35. Різні ціни. Слабше. Відсотків на 30, мабуть, слабше цього року. Ну, я думаю, з обставин, які зараз в нашій країні, тому що люди багато коштів використовують, зараз не зрозуміло, який буде час, тому я думаю, люди більше зберігають кошти на майбутнє.
Порівняно з живими квітами штучних вінків на ринку значно менше. Їх асортимент на будь-який смак та ціну. Найдешевший маленький віночок з пластику вартує всього 50 гривень. Надалі ціна зростає аж до 1500.
Більше штучних беруть, чим живі. Живі на один день більше беруть.
А які ціни на штучні?
Ну, є такі по 50 гривень і по 60 є, а то жива квітка одна 30 гривень людині не виходить то купляти на таку ціну.
Великий вибір на мукачівському ринку також свічок та лампадок. Продають як пластикові, так і виготовлені зі скла. Ціни, переконують продавці, цьогоріч зросли, попит значно знизився.
Саме дешевше, якщо на стекло, ціна 18 гривень коштує.
А найдорожче?
Найдорожче може бути, якщо великі, наприклад, то може бути там 350, 370.
А пластикові звичайні?
Упаковочка там 10 штучок 70 гривень. Як вам сказати, і беруть, і не беруть. Но багато людей, да, жаліються, бо ціни подорожчали.
Завтра закарпатці у усіх куточках області відвідуватимуть кладовища, де вшанують пам'ять своїх рідних, а священники проводитимуть літургії, в яких молитимуться за всіх померлих.
У мисливських угіддях Ясінянського лісового господарства завершився період реву оленя. Зараз рогаті благородні повертаються до звичного лісового життя, а самки починають виношувати оленят. Протягом оголошеного у мисливських угіддях лісгоспу місячника тиші єгерською службою велося спостереження за благородними оленями. Цікава історична сцена середньовіччя, кінна стрільба з лука, бій на шаблях та конкур. Такі незвичні виступи мали змогу спостерігати відвідувачі благодійного фестивалю «Полянська варта», який відбувся у Полянській громаді. Коні із 5 клубів Закарпаття та Угорщини продемонстрували свої вміння. І найважливіша частина фесту – передача на потреби закарпатських захисників чергового банно-прального комплексу та автобусу, які вже попрямували на передову.
Ми всі це робили своїми руками. Дуже задоволені, що всі наші діти долучилися до такої ярмарки. На Збройні Сили України.
Ці смаколики та хендмейд-вироби зроблені маленькими ручками школярів, які мріють про закінчення війни. Дітки навчальних закладів Полянської громади виготовили їх для благодійного ярмарку під назвою «Руками дітей на підтримку ЗСУ». Реалізували їх разом з педагогами на благодійному фестивалі «Полянська ватра», який організували в громаді. В підсумку малечі вдалося зібрати близько 36 тисяч гривень.
Тому що ми прагнемо всі до перемоги,
До перемоги хочемо, щоб вони виграли, щоб ми жили в миру і щасливі, і не було б цього.
щоб було мирне небо над головою всіх.
І мирне небо над головою, щоб ми більше ніколи не чули повітряні тривоги.
Ці кошти підуть на ЗСУ, на Збройні Сили України, на їхню допомогу.
У нас тут багато виробів. Ми це все робили власноруч, робили мед, різні прикраси з бісеру, із різних стрічок, і все патріотичне, жовте та синє. Ми всі кошти віддамо на ЗСУ для того, щоб вони перемогли, і ми обов'язково більше ніколи не чули повітряні тривоги і щоб було мирне небо.
П'ять кінних клубів Закарпаття та Угорщини організували показ коней, конкур, кінну стрільбу та різні змагання. Учасники з захопленням спостерігали за майстерністю наїзників, які тривалий час активно готувалися до виступів.
Гуцульська порода, наша місцева, вона йде від Тарпанки Пржевальського, тобто від диких коней. Ну, я знаю, як подружилися. Ну, як завжди, всі смаколики пригощали, підходили, гладили. Ну, як коти, як собаки, можна сказати так. Будуть коні пригати через перешкоди, тобто конкур. Зараз вже будуть оголошувати, хто за ким має виступати, і будемо виступати.
Будемо брати участь в змаганнях в конкуру. І ми до цього і готувалися. Треба його любити, і він це буде чувствувати, а після того вже все йде само собою. Вона гуцулка і звуть її Сара.
Кульмінація свята – передача чергового банно-прального комплексу та автобусу для закарпатських військових. Парна з карпатського дерева, дубові віники, душові, зручна пральня – все це створили власними силами завдяки підприємцям Полянської громади на базі вантажівки з причепом.
Це вже четвертий комплекс від Мукачівського району. Ми бачимо, що саме у цих громадах, саме тут є фахівці, які вміють це зробити. І, слава Богу, є меценати, які готові допомогти у тому, щоб це досить дороговартісне обладнання, щоб це поставити на ноги. Сьогодні цей транспортний засіб, цей банний комплекс передається, якщо я не помиляюсь, на п'ятий батальйон, нашої 128-ї бригади.
Хочу подякувати вам всім, всім без винятку, всім мешканцям Поляни, тому що саме ви організували сьогоднішнє дійство, тому що саме ви зібрали кошти в черговий раз для передачі Збройним силам України військової техніки та дронів. Тому що це зараз необхідно. Зараз у нас є необхідність максимум, кожен на своєму фронті, кожен на своїй роботі. То, що вміє, має робити для нашої спільної перемоги.
Також на заході підписали меморандуми між Полянською територіальною громадою та головою Угорської асоціації етноспорту Іштваном Бенце, бургомістером міста і гміни Загуж Ернестом Новаком та головою асоціації збереження традицій Вашем Гергев. Така угода дасть змогу зберігати, підтримувати та розвивати традиції тваринництва на Закарпатті.
Це все, що ми хотіли вам розповісти. Дякую за увагу. Мирного тижня і до зустрічі на Першому кабельному.